А березова роща яка була, а тепер осталося три берізки. Ба дітки як гуляли, скільки берез.
У родини Хамазів фотоальбомів цілі стоси. Їх передають із покоління в покоління, як реліквію. Кожна світлина в альбомах надзвичайно цінна, каже Надія Семенівна.
Так як час є, особливо взимку, що то дивимося, передивляємося, тут же діти, внуки.
А ще абсолютно інакші Черкаси. Без висоток, без засилля реклами на вулицях, зате з партійними гаслами на будівлях. Своїми фотоспогадами ця родина поділиться з усім містом. Надія Семенівна та Віктор Якович серед перших учасників нового проекту телеканалу «ВІККА». Він стартує вже з наступного тижня.
Обличчям проекту «Черкаси. Історія твого міста» може стати будь-хто бажаючий. Для цього варто погортати свої старі альбоми. В них, я впевнена, у кожного є чорнобілі фотокартки, зроблені в різних місцях нашого прекрасного, чудового міста.
А далі треба або ж надіслати відскановані копії на віка ті ві собачка віка сі кей ю ей, або ж принести їх на телеканал. І ці фото побачать не лише віківські глядачі, а й читачі газети «Акцент» та інтернет-видання «Прочерк», партнерів проекту.
Як уже показує практика, от, зокрема, у нас є проект «Обличчя Черкас», подібні м, такі е, публікації, вони досить цікаві, викликають жваве обговорення серед відвідувачів сайту. Дуже цікаво дійсно буде подивитися, яким же було наше місто там кілька десятків років тому, яке воно мало обличчя, от яке, які були черкащани.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.